Добрий вечір. Я біля своєї фотозони. Хочу показати вам свою цибульку. Тут в мене так чотири-п'ять сіточок, одна неповна. І ще стільки є в другому місці. Я посадила в цьому, в прошлому році на зиму посадила шість кілограм. То дивіться, стільки і ще стільки. Ну тут мішечки ж невеликі, тут такі маленькі мішечки. Ту частину я вже занесла, там в хаті лежить. От. А це вже вона сухенька. Я тоді показувала, що я вирвала цибулю і зразу обрізала зелені, е, як воно називається, ну, зелені ці листочки. Обрізала, дивіться, сухесенька. Оце я в цьому році надивилася е, в Ютубі, що так люди роблять. Це, по-перше, дуже набагато легше, чим тягатися з тими ощіпками зеленими і сушити. Якщо на дворі, на ніч накривати, рано розкривати. Я собі порізала її, обрізала зразу. Це вже наполовину менше кілограм. От, розложила частину в теплиці, частину тут сушила в ящиках. От. І гляньте, яка цибулечка вийшла. Там в мене ще є дві сітки Ред Барона, от вони не влізли, то я сюди їх положила, трошки цибульки. От. А цю, коротше говоря, я всю по сортах перепутала. Тут в мене і Радар, тут в мене Центуріон, тут в мене ще якісь. <laughs> Але цибуля вся солодка, не пекуча така, що навіть як обираєш, то аж сльози біжать річкою. Ні, цибуля дуже добренька. Трошки був пострілкувався Ред Барон. Ну, як трошки так конкретно був постріл. Ніяка з цих сортів у мене. Тут чотири сорти і п'ятий Ред Барон. Чи три сорти і п'ятий Ред Барон. Коротше говоря, з цих сортів не було стрілочок ні в одній. А Ред Барон був так, знаєте, і то такі в нього стрілки, такі товсті, товстіші за палець. То я перебрала ті, що пострілкувались, ви ж знаєте, що там вже цибулина не цибулина. О, то я використовую її в їду, оте викидаю, а там частинка так якби цибульки притулена. Дуже задоволена. Отаке, бачите, квіточки теж махають головою, теж задоволені. Бачите, які шапки? А ще он, ще ж кінечки не розцвіли. Це полярний медвідь.
Вітерець такий. Он приготувала, зараз буду поливати. Я не допускаю, щоб мене було мокро, сухо дуже. Дивіться на цю красоту. А тут гляньте, ну що розрослось. Люди, воно ж було як мізинчики. Гляньте, це значить що? Дивіться, у менших горшках наскільки менші. Оце більші горшки. Дивіться, оце більше, більше. А он меншенькі ще горшечки, меншенькі по формі. А саме добре подобається їм от у цих величезних. О. Все чекаю, все заглядаю, що зацвіте моя еустомка. Вона каже: Надя, підожди, не спіши, буду цвісти. Отаке, вертаємося до цибульки. Зараз її всю в хату переношу, потім в кладовку поставлю, вона сухенька, як то кажуть, як бубен. <laughs> От. Завтра треба косити траву. Вже підросла, дивіться, яка красота. Яке в нас сьогодні небо. Сьогодні у нас три рази тривога була. Не подовго, але ревіло конкретно. Отаке коротеньке відео. Дякую вам за все. Дякую, що ви продивляєтесь мої ті коротенькі відео. От, оту на хвилинку, що то на хвилину відео. От, дуже вам вдячна за підпи- підписок. Підписалося багато. Одне відео, там, де помідорки оці нові, що в мене ростуть нов, на новий урожай, як то кажуть, на другий оборот, чи як то воно називається, то набрало дві тисячі дев'ятсот переглядів. Дуже вам вдячна, дуже прямо вдячна. І ви всі мені пишете дуже багато коментарів зараз. Дуже вам велике дякую за все. Підписуйтесь, пишіть, про що знімати. Буду знімати. Скоро тут буде краса. Ще хочу пару штучок купити інших сортів. Біленьких хочу квіточок. У мене тут білих немає. Ну, маю в виду оцих. Тут є різні, білих немає. Ну, гляньте, які ці великі в цьому. Отаке. Дякую вам всім, бажаю вам здоров'ячка, бажаю миру. Бажаю, щоб не було цих тривог ніколи в житті вже. От. Бажаю, щоб у вас теж цибулька була добренька. Відео про цибулю, то так я і вам бажаю. От.
Багато писали, що так не роблять, як я, що треба сушити із ощіпками. От, багато мене підтримувало, що так теж сушать. Але я переконалася, от, наприклад, вторік із ощіпками, в цьому році без. В цьому році краще і скоріше сохне. Ну і не знаю, мокрого там нема нічого, тому, тому що те зелене поки там попересихає, знаєте, то воно й мокреньке остається, і яке хочете. Добре, дякую вам за все, за підписочки, за коментарі. Бажаю вам ще раз добробуту в ваших родинах, щоб все було добре, щоб в нас в Україні закінчилась війна. Все, велике вам дякую. До слідуючого відео.